Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні двадцять третє січня, двадцять третя п'ятдесят шість. Розглядаємо Дніпро. Яка буде ситуація? Дивіться, тасувала колоду, паж випав туз пентаклів. Я вже говорила на своєму каналі, в мене підписники запитували, і я говорила, що ситуація в грудні, в січні буде важка, а з лютого має бути якесь покращення і повинно завозитися додаткове П П О. Я сподіваюся, що туз пентаклів це якраз про це і говорить. Я вам ще нагадаю, що я робила таро-розклад на двадцяте тридцять перше січня, і, на жаль, там випадало загроза значних обстрілів, в тому числі масованих, і на південь України випадав, здається, король жезлів, а це значні обстріли. Я Дніпропетровську область відношу більше до південних. Можливо, я помиляюся, тому що я дивилася і до центру її відносять, але таки в мене більше до півдня я її відношу. Якщо хто краще розбирається, напишіть в коментарях. Давайте подивимося до кінця січня, тобто вже, вже будемо брати з двадцять четвертого січня до тридцять першого, до кінця січня. Яка ситуація в місті Дніпро щодо обстрілів? Ситуація в місті Дніпро щодо обстрілів. Дивимось на класичній колоді Таро. Так, справедливість, паж жезлів і сімірка чаш. На жаль, в мене сімірка чаш відігрувалась вже неодноразово як дрони. На дні колоди у нас туз мечів. Також може казати про загрозу ракетних обстрілів. І тут десятка жезлів далі йде. Як мінімум, будуть сигнали повітряних тривог, тому що по пажу жезлів це новини. По сімірці чаш це можуть бути загрози обстрілів дронами, як я вже говорила. По тузу мечів і десятці жезлів на дні, на жаль, можна сказати, що є загроза і ракетних обстрілів. Я хочу ще уточнити справедливість.
Тут, що вона означає? Королева мечів. Взагалі, що справедливість, що королева мечів можуть означати лікування. І я думаю, що це можуть бути поранення, тому, виходячи з цього прогнозу, і якщо сім і одинадцять, вісімнадцять місяць, це проблеми зі світлом, враховуючи, що загроза поранених, проблеми зі світлом, я можу дійти до висновку, що загроза ракетних обстрілів до кінця січня у місті Дніпро, на жаль, існує. Крім того, я вам хочу сказати, що я прочитала двадцять п'ятого січня у нашого президента день народження. Тому, будь ласка, саме в цей день і наступні декілька днів, і ось перед днем народження будьте дуже обережні, тому що саме в ці дні можуть бути різні провокації, можуть бути загострення ситуації на фронтах і обстріли цивільного населення. Ви знаєте, які окупанти підступні, жорсткі. І удар по Дніпру чотирнадцятого січня, коли ракета залетіла в житловий будинок, і скільки жертв, руйнувань, це вже довело ще раз. І я вам, до речі, говорила, що на чотирнадцяте січня був якраз прогноз, що велика загроза масованих обстрілів і саме житлових будинків під загрозою. Хто захоче, може подивитись цей прогноз, ще раз перевірити. Так, давайте подивимось, як на лютий прогноз для міста Дніпро. Прогноз на лютий для міста Дніпро. Прогноз на лютий для міста Дніпро. На лютий. Прогноз на лютий для міста Дніпро. Чи будуть обстріли? Які загрози? Так. Ой, на жаль, п'ятірка мечів на дні. Щось мені це взагалі не подобається. І король жезлів далі. Дивіться, ну відіб'ють. По п'ятірці мечів це загрози обстрілів, жахливих, підступних ракетних ударів по королю жезлів і п'ятірці мечів, я можу говорити, що можуть навіть пробувати наступати там десь на Запорізькому напрямку, і Дніпру також буде перепадати, але далі, бачите, йде шістка жезлів. Ми переможемо. Я дуже вірю в Зе Се У і сподіваюся, що, що все буде добре. Дивіться, далі шістка чаш. Як було, так і буде. Це карта минулого, сім'ї. Я сподіваюся, що наше Зе Се У нас буде берегти. Давайте подивимося по розкладу. Імператор, четвірка пентаклів і паж чаш. Ну, це вже говорить про втримання територій і незмінності ситуації. Десятка жезлів і четвірка жезлів. Не хочу лякати, але четвірка жезлів – це карта житлових будинків, сімей. І ось тут десятка жезлів, це, на жаль, можуть бути якісь нові спроби обстрілів житлових будинків. Ну, в принципі, ось це і показує незмінність ситуації, що загроза обстрілів як була, вона нікуди не дівається. Але по четвірці пентаклів і імператору це все-таки карта стабільності. Я думаю, що П П О буде посилюватись, як я і в грудні дивилася своїм клієнтам, і в коментарях відповідала. Все-таки я сподіваюся, що це так і є. Я думаю, в новинах це не буде прям так афішуватися, ніхто не скаже, ось там завезли П П О, там і там воно стоїть, тому що це буде пряма навідка для орків. Але ось те, що є загроза для житлових будинків і будуть посилювати захист, то це є. Давайте останню карту под... Ой, ну, на жаль, ну ви бачите, вежа. Люди, П П О буде посилюватись, але я вас попереджую, загроза обстрілів, загроза наступу у місті Дніпро в місяці лютому дві тисячі двадцять третього року, на жаль, є. Будьте обережні саме в дні, коли будуть близькі до річниці так званої російської спецоперації, а у українців війни. Вежа – це, на жаль, карта влучання в об'єкти енергетики, в житлові будинки. Чому я кажу в житлові будинки? Тому що четвірка пентаклів і четвірка жезлів може означати карту нерухомості. Взагалі я говорила по прогнозу в грудні, що на лютий повинна якось покращитись ситуація, і саме я говорила про П П О. Але, на жаль, по цьому прогнозу, чим у нас ближче час, тим більше зчитується та інформація, яка вже сформована, тому що майбутнє багатоваріантне, коли ми дивимося таро-розклад, зчитуються події найкраще і найточніше, які найближче, тому що таро – це система діагностична в першу чергу, а потім вже прогностична. І майбутнє багатоваріантне, і коли впливає дуже багато рішень різних людей, то є різні сценарії реалізації майбутнього. І чим менш короткостроковий прогноз, тим він більш ефективний. От нагадаю вам за Харків, за харківську операцію, коли звільнили територію, я тоді робила прогноз на вересень. І я казала, орки підуть. В мене тоді випадала п'ятірка пентаклів, і ніхто майже з тарологів, я не бачила, щоб прогнозували, що звільнять Харківську область. А в мене, я тоді спеціально робила прогноз на Харківську область, і випала ось така карта. І це підтвердилось, слава Богу. Я дуже б хотіла, щоб цей прогноз не збувся для Дніпропетровської області. Будь ласка, я вибачаю за затримку, я ще хочу підрахувати квінт розкладу, щоб бути впевненою. Так, ви, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І дякую за ваші коментарі. Так, три, вісім, справедливість, одинадцять. Ну, от справедливість, вона все-таки, знаєте, жорстка карта. Це може говорити все ж таки про як і стабільність ситуації, але вона жорстка. Це може бути і про лікування, на жаль. І це підтверджується ось цими жорсткими картами. Дивіться, п'ятірка мечів. Ну, одна із найгірших карт колоди, яка вказує підставу, пірову перемогу, удар в спину, ну все, що може бути. Якби це, ну, це може означати і сексуальну наругу, бійку, вбивство, так, ну, все, що можна, от негативне під цю карту підпадає, і це зненацька, дуже підло, ницо. Це карта взагалі знущань, ну ось таке все не дуже приємне. І тут вежа, це з четвіркою жезлів і четвіркою пентаклів можуть бути удари в житлові будинки. Я не хочу вас лякати. Я сподіваюся, що всі мої глядачі, хто мене дивиться, хто підписаний на мене, хто допомагає моєму каналу донатами, хто пише коментарі, хто вірить в Зе Се У, хто вірить в вищі сили. Я сподіваюся, що ви почули це послання, ви попереджені, ви почнете більше бути уважними, більше будете молитися. І я сподіваюся, що всі мої глядачі, всі, хто побачив це відео і зробив свій енерговклад, буде захищений. І я дуже хочу, щоб все ж таки житлові будинки були цілі, бо це велика трагедія і це дуже-дуже страшно. Будь ласка, Дніпро, лютий місяць, незважаючи на те, що будуть покращення, будь ласка, Пе Пе О, воно також не, не може гарантувати стовідсоткове збиття всіх ракет. Загроза влучання в житлові будинки є. Я вам зараз говорю, в мене мурашки по шкірі йдуть, скільки може страждати наша Україна, скільки може страждати Дніпро. Я вже хочу, щоб було завершення ось цієї ситуації на благо України і було все добре, щоб Україна була переможцем, ось цим лицарем жезлів на коні, який ось королева пентаклів хай буде. Будь ласка, збережіть сім'ї, десятка пентаклів, десятка кубків. Хай все буде стабільно, як було до війни. Хай буде сонце нарешті засяє над Україною, українське сонце. І хай все буде добре. Дуже хочу, щоб нарешті у нас відігралася карта позитивна ось цього переможця поряд з сонцем. Ми перемогли, і все у нас добре, і ми живемо, радіємо своєму комфорту, в нас все є, нам все в достатку. І маг, ми самі вирішуємо, що нам робити. Імператриця, своя земля, спокій, нові проекти, процвітання. Ось, хай буде ось ця імператриця. Дякую за увагу. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Будемо сподіватися, що ось як по цьому ключу наша влада знайде рішення, наші Зе Се У виконують всі завдання, які покладені на них. І всі українці, будь ласка, допомагайте Зе Се У своїми донатами, своїми молитвами, тому що тільки завдяки Зе Се У збуваються прогнози тарологів, астрологів, будь-яких людей, які намагаються попередити, передбачити події. І пам'ятайте, у Бога немає інших рук, крім наших.
Будьте всі живі, здорові і сподіваюся, що всі мої глядачі будуть зі мною, коли будемо святкувати перемогу України. До нових зустрічей! До речі, хочу всім сказати, що цей розклад з'явився завдяки моїй клієнтці Ірині, яка його замовила, яка його буде оплачувати. І надалі я буду працювати, скоріш за все, в такому форматі. Так що дякую вам за увагу, до нових зустрічей!